Цей тиждень пройде під знаком завершення старого та підготовки до нового. Багато хто відчує зміни у настрої, посилення інтуїції та потребу розставити всі крапки над «і». Це час, коли варто довіритися знакам долі, адже вони підкажуть правильний шлях. Овни цього тижня відчують приплив сили і прагнення до нових звершень. Робота або навчання відкриють шанс показати себе, і саме ваша рішучість стане ключем до успіху. У середині тижня очікуйте новини чи подію, яка може різко змінити ваші плани. Не бійтеся братися за те, що довго відкладали, зараз для цього слушний момент. У відносинах важливо уникати надмірної категоричності, м'яке слово цього разу відкриє більше дверей, ніж упертість. Тельці зосередяться на близьких людях і домашніх клопотах. Ви відчуєте, наскільки цінно мати теплі зв'язки і підтримку родини. На початку тижня можливі приємні сюрпризи від близьких, у середині трохи клопотів, але вони виявляться корисними. У фінансах період стабільний, однак варто уникати надмірних витрат на дрібниці, краще інвестувати у щось корисне. У вихідні знайдіть час для відпочинку, організм підкаже, що сил потрібно більше, ніж зазвичай. Близнюки будуть у центрі подій завдяки своєму вмінню легко спілкуватися і знаходити спільну мову. Несподівані зустрічі чи розмови цього тижня принесуть ідеї, що здатні змінити ваші плани на майбутнє. У професійній сфері ви отримаєте підтримку від колег або наставників. В особистому житті атмосфера наповниться легкістю і романтикою, але постарайтеся уникати пустих обіцянок. Кінець тижня подарує можливість проявити себе у творчості або виступі на публіку. Раки відчують, що їхня інтуїція цього тижня на висоті, ви зможете помічати те, що приховане від інших, і завдяки цьому уникнете неприємностей. У вівторок і середу можливі емоційні хвилювання, але вже ближче до вихідних ви відчуєте гармонію. У професійних питаннях варто довіряти своїм передчуттям, вони допоможуть прийняти правильне рішення. У відносинах варто бути уважними і турботливими, навіть дрібні знаки уваги зараз матимуть величезне значення. Леви відчують особливе натхнення і потребу показати світові свої таланти. Це чудовий час для творчих ідей, які можуть стати основою великих проєктів у майбутньому. У середині тижня ви отримаєте знак, що йдете у правильному напрямку. У фінансах можливі додаткові надходження або шанс укласти вигідну угоду, проте важливо зберігати рівновагу і не забувати про близьких, саме вони допоможуть вам відчути справжнє тепло цього періоду. Діви цього тижня відчують сильне бажання упорядкувати своє життя. Це чудовий час для прибирання не тільки вдома, а й у думках та планах. Ви зможете завершити справи, які давно відкладали, і скласти детальний план на майбутнє.
У роботі ваша уважність до деталей здивує оточення і допоможе уникнути помилок. В особистому житті ви отримаєте шанс вирішити давню ситуацію, яка заважала рухатися далі. Навіть дрібні розмови цього тижня можуть мати велику вагу, Терези відчують особливу потребу в гармонії у стосунках. На початку тижня можливі нові знайомства або несподівані зустрічі, які подарують натхнення. У середу і четвер ви зможете відверто обговорити з близькими важливі плани і досягти взаєморозуміння. У фінансах ситуація буде стабільною, але в п'ятницю може з'явитися можливість підробітку або вигідної покупки. У відносинах варто говорити щиро і відкрито, саме це стане ключем до довіри. Скорпіони відчують у собі величезний потенціал. Ви зможете вирішити справи, які здавалися занадто складними або заплутаними. У середині тижня очікуйте професійних досягнень, ваші старання будуть помічені й оцінені. У п'ятницю чи суботу можлива зустріч із людиною, яка вплине на подальші події у вашому житті. У коханні цей період вимагатиме від вас відвертості і чесності, навіть якщо це буде не просто результат. Виявиться вартим зусиль, стрільці цього тижня прагнутимуть нових відкриттів і пригод. Якщо є можливість подорожі, навіть невеликої, вона принесе вам заряд енергії і нових вражень. У роботі та навчанні з'являться перспективи, які відкриють шлях до майбутніх перемог. У середу можливі приємні новини, які надихнуть вас на планування нового року. У відносинах варто більше довіряти і менше ревнувати, адже тепер саме легкість і щирість стануть основою гармонії. Козероги матимуть насичений і продуктивний тиждень. Ви зможете підбити підсумки року і побачити, як багато зроблено. У вівторок і середу очікуйте на схвалення або підтримку від керівництва чи колег. Це сприятливий час для важливих фінансових рішень, зірки будуть на вашому боці. У вихідні вам захочеться усамітнитися і подумати про плани на майбутнє. У стосунках варто проявити більше тепла, навіть дрібна турбота зараз має особливу силу. Водолії відчують прилив натхнення і нестандартних ідей. Ваш творчий потенціал цього тижня особливо сильний, тому не бійтеся експериментувати. У середу можлива несподівана зустріч, яка відкриє нові можливості у справах або відносинах. У фінансах варто уникати імпульсивних витрат, збережене зараз знадобиться зовсім скоро. У коханні ви зрозумієте, що щирість і відкритість приносять найбільше радості. Риби цього тижня зосередиться на внутрішньому світі та пошуку душевного спокою. Ви відчуєте, що настав час підвести підсумки і відпустити все, що більше не приносить радості. У середу і четвер інтуїція стане вашим провідником, довіряйте їй у прийнятті рішень. У вихідні ви знайдете час для відновлення сил, можливо, у тиші чи в колі найближчих людей. У відносинах більше уваги і турботи допоможуть зміцнити зв'язок і подарують відчуття гармонії. Наприкінці цього тижня багато хто відчує, що старе поступово відходить, а попереду відкриваються нові горизонти. Дозвольте собі відпустити непотрібне і зустріти майбутнє з надією та впевненістю.